Ми знайшли нерозірвану авіабомбу ФАБ п'ятсот, ну так званий КАБ. І треба його знищити. Так як ми військові сапери, ми всі такі загрози знищуємо на місці. Ну, міна це в нас як допоміжний заряд. І ми електричним способом спробуємо знищити, щоб вона тут нікому не загрожувала. Але воно нам теж та штука заважає, може раптом туди прилетить завтра щось ще і влучить прямо в ту бомбу, коли люди будуть поряд щось робити, працювати, копати. Тому краще його контрольовано здихатися, ніж лишати. Ти там стане і може розвести ще когось на цю дорогу. Накладним зарядом і керованим вибухом через дроти розмотаємо електромережу, сховаємося тут в окопчику і підірвемо в підходящий момент, коли всі будуть в укритті. Ну, вибухова речовина, ну, в якості ми використали, використаємо протитанкову міну Т М шістдесят два. Ну, щоб точно вже воно зруйнувало той чавунний корпус, того що він товстий. Можливо, там, якщо ми візьмемо двісті, чотириста, шістсот грам, воно не проб'є і тільки тріщини підуть. А сім кілограм, то я думаю, точно її заведуть. Ну і все, це повинен робити один сапер, тому я почекаю, поки ти відійдеш.
Повториш, не прийшло. Немає.
Детонатори вставляє хтось один, коли всі решта в безпеч... ну, на безпечній відстані.
Шахта прийомі.
У тебе всі під землею?
Так як їх знайшов під землею, вони на всі аж в другій посадки там вже зайшли в бліндаж.
Все, тоді ми готуємося і, і підриваємо. Так, увага, підриваю через п'ять секунд. чотири, три, два, один. Ну, це було більше, чим, чим ТМ-ка. Ямка така, можна йти дивитися.
Піди тепер подивися, що ти наробив.
Ні, ну щось таке товстеньке, да?
Ну да, он піди железяку.